Єзекіїля, 21 розділ. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, зверни обличчя своє в напрямі на південь, і крапай словами на полудень, і пророкуй на ліс південного поля. І скажи до південного лісу: послухай Господнього слова, так говорить Господь Бог. Ось у тобі запалю я огонь, і поїсть він у тебе кожне дерево зелене, і кожне дерево сухе, полум'яний огонь не погасне. І будуть попалені ним всі простори від півдня до півночі, і побачить кожне тіло, що я Господь розпалив його, і він не погасне. І сказав я: о Господи Боже, вони мені кажуть, чи він не говорить сам тільки притчі? І було мені слово Господнє таке: Сину людський, зверни ти обличчя своє до Єрусалиму, і крапай словами на святині, і пророкуй на землю Ізраїлеву. І скажи Ізраїлевій землі, так говорить Господь: ото я проти тебе і меча свого витягну з піхви його, і витну з тебе справедливого й несправедливого. Через те, що я витну з тебе справедливого й несправедливого, тому вийде мій меч проти кожного тіла, від півдня та північ. І кожне тіло пізнає, що я Господь витяг меча свого з піхви його, уже не вернеться він. А ти, сину людський, стогни, ніби мав би ти зламані стегна, і гірко стогни на їхніх очах. І буде, коли тобі скажуть, чого ти стогнеш, то скажеш на звістку, що йде, і кожне серце розтане, і всякі руки ослабнуть, і погасне всякий дух, і всі коліна зайдуться водою. Оце прийде те станеться, каже Господь Бог. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, пророкуй і кажи, так говорить Господь. Скажи: меч, меч нагострений він та блискучий, щоб приносити жертву, нагострений він, щоб блищати, він був полірований. Хіба будмо радіти, хіба жезло сина мого легковажить усяке дерево? І дали його виполірувати, щоб узяти в долоню. Це нагострений меч, і він полірований, щоб дати його в руку вбивця. Кричи та реви, сину людський, бо він проти народу мого, він проти всіх князів Ізраїлевих. Їх віддано мечеві з народом моїх, тому вдарся по стегнах, та він уже випробуваний. Та що ж тепер, коли йому жезло обридло? Він не стоїть, каже Господь Бог. А ти, сину людський, пророкуй і вдар долонею об долоню, і нехай меч подвоїться та потроїться. Це меч побитих, великий меч забитого, що кружляє довкола них, щоб стопилося серце і полягло якнайбільше при всіх їхніх брамах. Я дам різанину меча. О горе, він справді зроблений блискучим, виполірованим на різанину. Об'єднайся, праворуч іди, зверни ліворуч, іди, куди тільки звернене буде вістря твоє. І я вдарю долоню твою об долоню свою, і свою лють заспокою. Я Господь це прорік. І було мені слово Господнє таке: а ти, сину людський, признач собі дві дороги, якими прибуде меч вавилонського царя. Вони вийдуть обидві з краю одного, а ти вистригуй дороговказу руку, на початку дороги до міста її вистругуй. Признач дорогу, якою прибуде меч до Рабби Амонових синів та до Юди в укріплений Єрусалим. Бо цар Вавилонський став на роздоріжжі на початку двох доріг, щоб ворожити чарами, трясе він стрілами, питає домашніх божків, розглядає печінку. У правиці його був чар на Єрусалимі, щоб поставити муроломи, щоб відкрити уста на крик, щоб підняти голос окриком, щоб поставити муроломи на брами, щоб насипати вала, щоб збудувати башту. Але буде це їм в їхніх очах, як чарування марнотне, буде для них заприсяження присягами, та він згадає провину, щоб були вони схоплені. Тому так говорить Господь Бог, за те, що ви згадуєте свої провини, що відкриваєте ваші гріхи, щоб бачені були ваші гріхи, ваших учинків, за те, що ви пригадуєте у ворожі руки схоплені будете. А ти недостойний, несправедливий князю Ізраїлів, що надійшов його день у час провини кінцевої. Так говорить Господь Бог, зняти завоя й скинути корону. Це не зостанеться так, піднесеться низьке, а високе понизиться. Руїною, руїною, руїною покладу його. Та цього не станеться, аж поки не прийде той, хто має право, і я йому дам. А ти, сину людський, пророкуй та й скажеш: так говорить Господь Бог до Аммонових синів та про їхню ганьбу. І скажеш: меч, меч відкритий на різанину, блискучий, щоб блищав, як та блискавка. Для тебе бачили обманні видіння, пророкували для тебе неправду, щоб посадити його на шию недостойних злочинців, яких день прийде в час кари кінцевої. Верни ж меча до піхви його, у місці, де створений ти, у краю походження твого осуджу я тебе, і виллю на тебе свій гнів, в огні пересердя свого на тебе дмухну, і дам тебе в руку людей зухвалих, які знищення замишляють. Ти станеш огневі на їжу, твоя кров буде серед землі, не згадають про тебе, бо я Господь говорив це.